Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, може ви знаєте, хто болгарів налякав? Що трапилося?
А. То у болгарів є певна проблема, називається вона президент Болгарії, добре відомий своїми проросійськими поглядами, саме той самий е, пан Радоєв заблокував, заблокував відповідне рішення щодо передачі найзастарілих, але тим не менш ста одиниць Б Т Р.
Угу.
Там йдеться в першу чергу про Б Т Р шістдесят, де, здається, там невелика партія Б Т Р сімдесят, але це стара бронетехніка, але тим не менш вона є важливою. Важливою на полі бою, бо війна справа динамічна. Ми так само, як і ворожа армія, втрачаємо нашу бронетехніку, і чим більше ми матимемо бронетехніки для того, щоб поповнювати наші ресурси, тим буде краще. Але ж бачимо, що поки що рішення заблоковано президентом Болгарії. Тамтешні урядовці, а представники парламенту стверджують, що вони зможуть подолати в законний спосіб вето президента, але ж це час. Це час, який ми зволікаємо, і в той самий час, коли ця бронетехніка вже мала би проходити певні регламентні роботи підготуючи, під час підготовки її до участі в бойових діях, вона все ще буде знаходитися на складах на території Болгарії, і коли це питання буде трансформовано в позитивний для України бік, достеменно невідомо.
Ну, та, а що воно їм дало? Ну от вони заблокували, і що? Оці, от почекайте, давайте уявімо, уявімо гіпотетично той сценарій, про який вони там розповідають.
Ох, ну,
Ну, у них є два. Вони кажуть, що як, якісь бідства можуть бути, катастрофи, або напад. Ну, от і що, ці сто БТРів їх врятують, якщо Путін піде на Болгарію?
Ой, Румен Радев, да, аргументує, мовляв, ця бронетехніка може використовуватись для ліквідації заходів там природних лих чи техногенних катастроф.
Ага.
Я знаю на власному досвіді, що навіть БТРи під час там масштабних снігопадів жодним чином не можуть допомогти, бо буквально ті БТРи садяться на пузо і вони не спроможні там витаскувати з заметів там вантажівки чи автобуси, бо вони самі, самі ради не можуть дати. Що стосується інших варіантів задіяння цієї бронетехніки, ну навряд чи, навряд чи. Застаріла, дуже прожерлива така техніка навряд чи стане в нагоді під час реалізації тих чи інших заходів. До того ж, Болгарія, яка є країною Європейського Союзу, вона спроможна задіювати відповідні ресурси цього, цього союзу.
Угу.
Тому орієнтуватися на те, що ця бронетехніка може бути слугува-, і може слугувати якимось там місіям гуманітарним чи рятувальним, я думаю, що це, це балачки та казочки для не, не розуміючих суть справи. Але, знову ж таки, я сподіваюся на здорові е, сили в болгарському парламенті, які будуть спроможними подолати е, те, те саме вето е, очільника Болгарії, бо бронетехніка потрібна на фронті.
Ну, дійсно так, бо я не розумію, я не розумію плюси, які вони отримують з цієї історії просто. Я, ну, там, я розумію, він не дуже гарний там цей, цей плюс, ну, вмиротворили вони цього, ну, Путін дово, щасливий, ну і що? Оце от, і, це їх врятує, там, якщо почнуться великі заміси, то ні, не врятує їх.
Ні.
Я не знаю.
Я, я знову ж таки, я думаю, що тут позиція виключно проросійськи налаштована болгарського президента, і жодним чином тим реаліям, які є в у нашому буденні, вся ця історія не має жодного відношення.
Угу.
Ну, можливо, в такий спосіб певні місії чи певний профіт відпрацьовує очільник Болгарії. Але, знову ж таки, це припущення, що там насправді, можливо, його там тримають в заручниках, і він змушений під тиском вчиняти такі дії.
Або компромат, цікава версія, ніколи не потрібно виключати. Російська Федерація знається на цій історії, і у них там спеціальні відділи якраз тільки тим і займаються, що шукають компромати на всіх, там так, архіви, на всі, на всіх. Від Трампа, від Трампа до лідера Болгарії, бачите, може бути. Слухайте, окей, оця вся історія, що закінчується європейська зброя, а, ну, слухайте, ну, а, а ми можемо перейти суто на американську? Ось так, щоб вже не було балачок. Ну, от просто от повністю.
Можемо, але чи маємо ми гроші на те, щоб зробити це? Здається, сьогодні має відбутися відеоконференція по захищеному каналу зв'язку між Володимиром Зеленським, нашим президентом, та американськими сенаторами, під час якої Володимир Олександрович має переконати своїх заокеанських візаві в тому, що нам потрібний той самий кейс військово-технічної допомоги на понад шістдесят мільярдів доларів, бо інакше, за слушним зауваженням однієї з американських урядовець, Україна стане на коліна.
Ага.
Бо ворог, да, ворог на наступний рік планує військовий бюджет на рівні сто двадцять мільярдів доларів, а скільки грошей матиме українське військо, щоб чинити спротив, щоб відвоювати наші території?
Оце мені не подобається.
Е, питання без відповіді – це, безумовно, дуже такий тривожний сигнал, на який ми маємо певним чином реагувати, бо виклики дуже серйозні, і, і війна ж триває за те, щоб ми взагалі залишилися живими, щоб стояла Україна як держава, а українство як складова спільнота народів світу залишилися живими.
Угу.
Буквально днями вийшло велике інтерв'ю одного з колишніх Українських урядовців, представників Офісу президента, який говорив, що так, в планах у Путіна було створення мережі концтаборів, куди б відправили колишніх атошників, військовослужбовців, чиновників, проукраїнськи налаштованих громадян, для того, щоб зачистити українське поле, український простір від тих, хто живе Україною, від тих, хто марив чи мріє про те, щоб Україна була незалежною та територіально цілісною.
Угу. Угу.
Тому і не просто так, під час першого етапу повномасштабного вторгнення в бойових порядках російської окупаційної армії було так багато росгвардійців, які їхали буквально заганяти в ті самі концтабори мешканців нашої країни, зокрема столиці Києва.
Ну, так чи інакше, ще єдине, що можу сказати, ну, дійсно, такий меседж не, не дуже, але слухайте, ну, я знаю, що такі меседжі використовують, коли наб- набивають і собі ціну. Розумієте, це, це і також, ну, от, без нашої та допомоги, що ж, на, на колінах би стояли, якби от така, ну і таке, ну, це політика. Так чи інакше, ще там праймеріз у них не почалися, але усі вже, бачите, там сенатори, шминатори, і вся ця історія вже потроху, потроху почалася. Не знаю, мені здається, що їм це така, судячи з досвіду, слухайте, судячи з досвіду Першої, Другої світової війни, то їм вигідна ця історія. Їм вигідно на своїх заводах, що там набирати там своїх мігрантів, які у них не знають вони, куди їх діти. От на завод підуть, будуть працювати за супер гроші. Там до, платять, от, от, отак от платять на американських військових підприємствах, та підуть залюбки, я не думаю, що це для них така проблема була. Може, дійсно, хіпстерів, які не на Binance грають у криптовалюту, вони не загонять, да, на заводи штампувати. Але, слухайте, там така кількість мігрантів, які, і така кількість безробіття, вони от про це кажуть, що ця проблема вирішується, ну так, ну так, мені здається.
І насправді ситуація дивна. В той самий час, коли є деякі американські конгресмени, представники тих штатів, які отримали чимало фінансові зиски від того, що Америка передає нам озброєння, а на заводах, які знаходяться на території тих штатів, активізувалося виготовлення аналогів цієї зброї, то є надходження в тамтешні бюджети, тим не менш частина е, депутатів е, американського конгресу голосують проти.
Угу.
Тобто фактично вони голосують проти е, робочих місць, проти надходжень в регіон.
Угу.
Дивна позиція.
Дивна, дивна, дивна позиція, або набивають ціну. Слухайте, рухаємось далі. Каби, біда. Біда була рік, що коли Миколаїв страждав від кабів, коли от він був в зоні ураження. Зараз Херсон страдає від кабів, така ж сама ситуація. Слухайте, а що врятує? Яка номенклатура врятує від цієї історії?
Ох, проблема. Проблема дуже серйозна, бо відстань, максимальна відстань, на яку може ворог запускати каби, це шістдесят кілометрів. У нас комплексів П П О, які спроможні поцілювати по ворожих літаках на такій відстані, не так багато.
Угу.
Ну, Патріоти, комплекси С триста і сам, сам Ті. Ну, у нас Цього озброєння не так багато, щоб ми мали змогу закрити всі наші прифронтові території.
Угу.
Ба більше, тільки но в прифронтових територіях з'являється це озброєння, ворог почне пильнувати, запускати свої Х п'ятдесят дев'ять ракети для того, щоб нищити наші системи протиповітряної оборони.
Полювання. Угу.
Що робити? І певною мірою цю проблему можуть вирішити наші еф шістнадцять, які мають на озброєння ракети, які спроможні долати відстань до ста десяти кілометрів. Це, звісно, створить певні можливості. Але чи матимемо ми змогу постійно тримати в повітрі ті самі винищувачі еф шістнадцять? Так, зможемо. За умови, якщо українська армія отримає на озброєння щонайменше сто одиниць, ну сто десять, якщо більш точно, сто десять тих самих винищувачів еф шістнадцять.
Угу.
Перспективи якого року, перспективи якого року можуть наблизити нас до реалізації цього кейсу, якщо йдеться те, що перша партія, відносно невеличка, тих самих еф шістнадцять прибуде до України лише наприкінці першого кварталу наступного року.
сто десять. Не знаю.
Тож, очевидно, що проблема є, ворог має ресурси, ворог задіє, в тому числі своє конструкторське бюро для того, щоб опрацьовувати певні можливості та трансформувати свої фугасні авіабомби, ті самі, які свободно падаючі, в такі собі літаючі бомби, які спроможні долати ті самі шістдесят кілометрів та поцілювати по наших об'єктах.
Так.
До того ж, ми маємо розуміти, що ворог використовує різні типи тих самих керованих авіаційних бомб. Є такі, які за допомогою крильць пролітають на визначеній відстані, але вони не є точними, бо там немає слідкування, які б, яке б мало би коригувати рух та напрямок польоту.
Угу.
А є такі, які мають джі пі ес-навігацію, відповідне важелі керування, і вони так достатньо влучні щодо нанесення ударів. І це насправді проблема. Росія і досі стикається з серйозною технологічною такою ямою. Вона не має достатньої кількості тих самих технологічних ресурсів, щоб перетворити всі свої фаби на високоточні авіаційні е, снаряди, але тим не менш вона працює над тим, щоб щонайменше збільшувати відстані, з яких ворожа авіація може здійснювати пуски цих керованих авіаційних бомб.
Угу.
До речі, там алгоритм став.
Угу.
Зазвичай ворожа авіація рушить на висоті десь дев'ять тисяч метрів, робить таку собі гірку і в цей момент здійснює пуски тих самих керованих авіаційних бомб. За таких умов максимальну дальність спроможні долати ті самі авіаційні бомби, поцілюючи не дуже влучно, але коли бойова частина авіабомби керованої складає двісті п'ятдесят п'ятсот або кілограмів, або навіть більше, то насправді байдуже, чи промахнеться вона там на двісті чи на навіть більше метрів від точки прицілювання.
Угу.
В будь-якому разі потужність.
Ні, ну ми, слухайте, ну добрі, добрі новини. <laughs> Що ми теж не стоїмо на місці. Я бачу, що ми модернізуємо і свої ракети. І в тому числі і ми, і російські С триста також, і Нептуни. І цю історію так, щоб вона стріляла по наземним цілям, то також, я думаю, росіянці всі будуть чекати сюрпризи. І, і буки, я бачив, ми також модерні, модернізуємо. Ну, слухайте, якась перемодернізація. Слухайте, а що ви думаєте, який танк буде у двадцять четвертому основний у нас?
Я думаю, що чим далі, тим більше ми будемо стикатися з тим, що бронетехніка, яку ми використовували на початковому етапі бойових дій, вона буде вихолащуватись.
Ага.
Я щиро сподіваюся на те, що пакет шістдесятимільярдної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки ми отримаємо, а це значить, що ми почнемо отримати додаткові партії тих самих Абрамсів. І хоча їм чимало дорікають безпосередньо на полі бою, там фільтра забиваються, їх потрібно постійно кожні дванадцять годин чистити.
Угу.
Тим не менш, потужна бронетехніка, яка є дуже ефективною на полі бою, ми її отримуємо більше.
Ага.
Бо тридцять одна одиниця Абрамсів – це чудово, але це дуже мало. Нам потрібно щонайменше три сотні. Тоді ця кількість докорінно змінить ситуацію на полі бою. Бо розраховувати на ленд-ліз від російської армії, мабуть, що не варто, бо чомусь останнім часом ворожа армія не поспішає тікати. Буквально вчора бачив інтерв'ю одного з українських морпіхів, який дотичний до бойових дій на плацдармах на лівому березі Дніпра.
Угу. Угу.
Він каже, що ми сподівалися на те, що тільки но ми висадимось на лівому березі Дніпра, ворог покидає все і вся, своє устаткування, обладнання, озброєння, буде тікати, а він не хоче тікати, він чинить він веде запеклі бойові дії, і це створює чимало викликів для українських сил оборони, що діють нині на півдні Херсонської області.
Не хочу. Так, дійсно, там новини пішли такі навіть, що ворог там хоче підсилити саме у цей напрямок, якусь окрему чи армію, чи групу формує. Ось, але я й бачив, слухайте, сьогодні відео, як колону російську розстріляли цими вольфрамовими і усіми історіями касетами, мені здається, бо там тен, тен, в якому сиділи ці російські військові, і він весь от в зірочку, в дірочку, весь, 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 весь.
Зоряне небо. Да.
Угу. І це, і, і мертві, і там і всі, і всі, і всі мертві. Тобто така, ну, ефективна зброя, нічого не можу сказати. Ефективна зброя. І колона! Слухайте, і колоною їхали. Ну, отак от зухвала. І колона.
Дурнувате рішення окремих командирів, яке призвело до таких е, тотального рівня втрат.
Угу.
Ну і насправді, якщо ми подивимося з вами на тенденцію, то ворог щодоби втрачає, ну, за минулу добу понад тисячу вбитих російських військовослужбовців. Але, на превеликий жаль, ресурсів у ворожої армії ще чимало, а це значить, що ворог продовжує накопичувати ресурси. Буквально три місяці тому назад ми з вами оперували цифрою на рівні чотириста тисяч ворожого війська, що було задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції.
Угу.
Зараз українська розвідка повідомляє про щонайменше чотириста п'ятдесят тисяч, тобто збільшення, а і до того поза лаштунками залишається тридцятитисячне угрупування Росгвардії, яка виконує місію в тилових районах, але тим не менш це так само російські військовослужбовці, які мають зброю, які вчиняють, вчиняють військові злочини проти е, цивільного населення нашої країни, що знаходиться на тимчасово окупованих територіях, і це виклик. Тобто майже півмільйонна армія ворожої Російської Федерації, вона функціонує, і це на тлі того, що ми системно та методично вбиваємо неймовірну кількість ворожих солдатів.
Мгм.
Це призводить до думки, що треба вбивати ще більше тих самих ворожих солдатів, а це, знову ж таки, має трансформуватися в абсолютно очевидний висновок.
Мгм.
Нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси для тієї зброї, щоб ми мали таку змогу нищити чим більше ворожих солдатів, щоб ворожа система мобілізації не була спроможна відшкодовувати ті втрати, які щодоби зазнає російська окупаційна сила.
Мгм. Ну от якраз наступне питання. Слухайте, зменшення мобілізаційного віку, воно компенсує у нас, в ЗСУ, воно компенсує цю історію?
Триває дискусія, і мені здається, що тут абсолютно раціональний підхід Володимира Зеленського до цього питання. Він вимагає від нашого вищого військового керівництва обґрунтування цих рішень і представлення плану, в який спосіб задіяти ці додаткові людські ресурси.
Мгм.
Насправді, мені здається, що недолуга інформаційна політика, яка нині реалізується Міністерством оборони, Генеральним штабом, вона і призводить до таких викривлень на місцях, бо насправді українське суспільство давно заслуговує на справедливість.
Мгм.
І якщо трапляються певні негаразди, то всі ці речі треба відповідним чином комунікувати, в тому числі інформувати суспільство щодо наслідків, щодо дій та бездіяльності тих чи інших посадових осіб, які стають публічними і загальновідомими. Бо будь-яке непокаране свавілля, вона починає кратно множитися. І це не, це не про справедливість, це не про чесність. Тут, тут важливо, я не розумію, чому не відбуваються такі речі, бо насправді інформаційна складова цієї війни, війни є однією з найбільш вагомих, бо ми з вами постійно говоримо про те, що війна, яку ворог розпочав у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, вона є гібридною. І інформаційна агресія є вагомою цієї агресії, і тут важливо нам не пасти задніх і працювати виважено, раціонально і в такий спосіб, щоб задовольняти запит українського суспільства на інформацію.
Мгм. Мгм.
Бо, мабуть, мені здається, не зовсім справедливо, коли е, оглядачі, експерти е, комунікують часто густо такі речі, які б мали б комунікувати офіційні представники, речники Генерального штабу, командування видів, Це про справедливість і це про абсолютно раціональний підхід.
Мгм.
Українство має право знати інформацію від перших джерел. Звісно, з урахуванням дотримання положень державної таємниці, щоб не наражати на смертельну небезпеку наших воїнів, але тим не менш з суспільством треба спілкуватися.
Mm.
Бо сьогодні ми відзначаємо Всеукраїнський день волонтера, тобто це чудове нагадування, ну, по-перше, що синергія українського народу та українська армія творить дива і спроможна навіть нищити другу за міцю армію у світі, а по-друге, ми маємо розуміти, що так само, як український народ віддає, він має право отримувати, ну, щонайменше правдиву, вивірену, виважену інформацію про діяльність українських сил оборони в частині, що стосується.
Ну, тут з цим проблема була з самого початку, ви пам'ятаєте. Шашлики, там вся ця історія тут була з самого початку. І ті ж самі люди, від яких ми зараз чекаємо, нам розповідали тоді інші історії. Тобто я...
Пане Геннадій, ну, слухайте, я, я можу,
Ви чекаєте щось від них? Ви чекаєте особисто щось?
я, я можу звітувати за той проміжок часу своєї професійної діяльності, коли я очолював прес-службу Генерального штабу, коли я був речником штабу антитерористичної операції, а до того е, коментував події в Криму.
Ну...
Тому тут мені за цей кейс не соромно. Щодо дій або бездіяльності інших посадових осіб, мабуть, для того і працюють наші засоби масової інформації як четверта гілка влади, щоб е, абсолютно чітко артикулювати ті проблеми, з якими ми стикаємось, і е, пропонувати шляхи вирішення е, тих проблем, які будуть.
Угу. Угу. Ну, не, от так чи інакше, от я бачу, що дійсно у військових недопрацювання ось медійній цій історії, такий легкий дисконект, а і це можна використовувати, як, як, як тобі заманеться. Все, коли там іде дисконект, це можеш свою історію придумувати, розповідати там про всяку трактовку. Так, окей, слухайте, наостанок мені цікава ваша думка. Керченський міст, він його бабахнуть у двадцять четвертому році чи ні? Що думаєте?
Ну, це, це було б логічно, і ця логіка виходить з е, міркувань суто військових. Для того, щоб позбавити ворожий окупаційний контингент, що діє в Криму та Севастополі, потрібно е, знищити ключову логістичну магістраль. Адже саме за допомогою залізничної гілки, що проходить через Керченський міст, ворог отримує все і вся в питаннях щоденного забезпечення. Руйнація бодай авто, залізничної гілки призведе, призведе до критичної нестачі ресурсів ворожого війська, бо великими десантними кораблями багато не навозиш.
Угу.
До того ж, Україна має власний флот ударних морських дронів камікадзе, і я думаю, що в перспективі, якщо ворог почне використовувати саме великі десантні кораблі, може статися так, що більша частина них відправиться на дно Чорного моря. Це про справедливість.
Угу.
Але я думаю, що питання впирається в те, що ми не маємо технічної можливості зруйнувати Керченський міст, бо для того нам потрібні або ракети типу Таурус від німецьких виробників, там бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, але ключове, вони спроможні долати відстань не до п'ятисот кілометрів. Ми їх поки що не маємо, і дискусії йдуть дуже складні нашими німецькими партнерами. Певною мірою цю проблему мали б вирішити ракети типу «Атакамс» з бойовою частиною, так само осколково-фугасної типу, там бойова частина десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів, але ці ракети спроможні долати відстань триста кілометрів. Я знаю, що не менше декілька таких ділянок, з яких би точно ми дісталися тими самими атакамсами по Керченському мосту. Але здається, що крім атакамсів з касетною бойовою частиною, інших ми не маємо. Сподіваюся, що той самий кейс військово-технічної допомоги від уряду США допоможе нам отримати ці важливі ракети, за допомогою яких ми щонайменше наступного року точно перетворюємо на купу лахміття той самий Керченський міст.
Угу. Ну, дійсно, скоріше, слухайте, а чому, може, ви знаєте, що, а що? Там же ж були, передали ці атакамси, ну, не, не багато, але передали, що ці, да. І що, і там і Таурус одразу ж повинен бути. Де воно? Що сталося?
А через зволікання від наших західних партнерів, через те, що вони часто густо приймають відкладене рішення, ми не маємо всієї компоненти озброєння та військової техніки. Зараз чимало обговорення йдеться навколо статті «Вашингтон Пост», де йдеться про розбір польотів щодо е, літньої кампанії Українських сил оборони щодо звільнення півдня Запорізької області.
Ага. Угу.
Чимало нарікань на адресу нашого військового е, керівництва, але заради справедливості треба зазначити. Зволікання з початком нашої повномасштабної операції, замість квітня ми почали на початку червня, пов'язано було з тим, що наші високоповажні західні партнери вчасно не передали визначений комплект сил та засобів для того, щоб ми мали можливість наступати. А в той час, коли ми це отримали, було запізно. Ворог встиг створити потужну лінію оборонних та захисних споруд, зокрема на півдні Запорізької області, це лінія оборони Суровікіна, яка фактично унеможливила наш рух вперед, бо щільне замінування, потужна мережа окопів, бліндажів, довготривалих вогневих точок фактично нанівець звела всі наші ресурси, в тому числі наших західних партнерів.
Ну. Це виглядає просто в якийсь момент це вже буде виглядати як навмисні дії, спрямовані на те, щоб була та ситуація, яка є. А вона там є з самого початку, пам'ятаєте, як то військовий американський, що буде ескалація, і ми потрібне, потріб, будемо контролювати ескалацію. Чи Ллойд Остін, чи хтось там з них цю історію казав. Тобто, ну, перемога, де, коли перемагати вони збираються чи ні? Пане <laughs> Владиславе, коли, ну все ж від них залежить, ми вже зрозуміли. Ну, слухайте, буде зброя, та мобілізують тут і двадцятирічних мобілізують, якщо потрібно. Ну у них же ж з рук не виростуть джавеліни, з ніг не виростуть гу, гусені, і вони не підуть в танки, не, пере, не перетворяться. Вони отут цього не станеться.
Ключове питання, чи потрібна масштабна мобілізація, якщо ми не маємо військово-технічних ресурсів для забезпечення всіх потреб наших е, імовірних е, мобілізованих? Відповідь очевидна – ні, бо голоруч ворожими танками воювати – це значить не прирікати на смерть наших воїнів.
Ну,
І ключове питання в нинішній війні ресурсів – це наявність високотехнологічної зброї, боєприпасів до цієї зброї, устаткування бронетехніки. Все це дуже важливо. Інакше, інакше про коліна, поставка на коліна – це буде навіть не алегорія, а абсолютно реальна нашою реальністю.
ну, будемо мати надію, що так вони підіймають ціну. Я думаю, що зараз всі підіймають ціну. Хочеться от в це вірити. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І традиційно слава Україні!
Героям слава, а нашим глядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.